Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Завершальний тиждень весни має вже абсолютно літній присмак. На цьому тижні ми також в цьому переконаємося. У нас буде нестійка атмосфера. У більшості регіонів очікуємо на короткочасні дощі, окремі грози, а температурні показники будуть доволі високими. Завтра погода в Україні ще формуватиметься з північного сходу під впливом антициклону, а ось вже по півдню та заходу країни буде більш нестійка атмосфера, тому в цих регіонах очікуємо на короткочасні дощі та окремі грози. Але вже починаючи з середи, більшість території України перебуватиме в такій нестійкості, більше поле зниженого тиску, і тому у багатьох регіонах будуть короткочасні дощі, окремі грози, а в денні години подекуди навіть град та певне посилення, шквалисте посилення вітру під час розвитку конвективних процесів до 15-20 метрів за секунду. А от загальні повітряні потоки у нас переважно південно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду. І в Приазов'ї в денні години подекуди пориви 15-20 метрів за секунду. Температура, як ви можете бачити, вже доволі високі значення. В нічні години найближча ніч ще 12-17 температурні показники, а в день вже 22-29 градусів. Надалі в нічні години так само залишається 10-17 по території України, а в денні години повітря прогріється 22-27 градусів, по східних областях, південно-східних навіть подекуди до 31 градусу. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.